Вітаю! Чим далі, тим тема виборів реально мандрує Україною. І ось уже РБК Україна, а це доволі таке респектне видання. Так ось вони, до речі, можете запросити на інтерв'ю, я з задоволенням прийду. Так ось вони опублікували інформацію таку аналітичну про те, що Зеленський представить нову партію на виборах після війни. І буде називатись вона вже Блок Зеленського. Вже Блок Зеленського замість «Слуги народу». Тобто серіал, я так розумію, відіграв своє, і тепер вже буде Блок Зеленського. І що саме цікаве для мене, це те, що із нинішньої партії залишиться 10% народних депутатів. Зеленський планує набрати до нової партії військових, популярних волонтерів і блогерів. Керуватиме партією Єрмак. Єрмак партією буде управляти. Ну, те, що військових будуть розтаскувати по різних блоках і партіях, я навіть не сумніваюся. В цілому це правильно, тільки тут виникає питання, яких військових будуть брати, наскільки вони ангажовані, наскільки вони не ангажовані, наскільки це неряжені військові, наскільки це реальні військові, наскільки реальний військовий може, хоче і зможе виконувати політичну діяльність, але так повелося в нас в країні. Потрібна Руслана – несем Руслану. Потрібен Вакарчук – несем Вакарчука. Потрібен, ну і так далі. Ви ці історії знаєте. Сьогодні в тренді військові. Чомусь ніхто не брав військових у 2019 році, 2020 році, попереду. Якось не дуже отак, щоб військових завести у Верховну Раду. Якщо й були, то одиниці. Якось не дуже багато військових на керівних посадах, міністерствах, відомствах. Правда, є в одному міністерстві нібито військовий, правда, не зрозуміло, чому він це міністерство очолює, але то ладно, Бог з ним. І ось військових, зрозуміло, всі будуть намагатися брати військових. Тому, дорогенькі військові, не продавайтесь за дуже дешево, тому що оці люди, вони вам понаобіцяють дуже багато, вони будуть з усією повагою і шаною до вас відноситись, але все, що вони захочуть, все, що вони хочуть від вас, це в'їхати у Верховну Раду, в'їхати в кабінети на вашій честі і гідності. А далі вони зроблять все, щоб ви не впливали ні на що, і вони вміють це робити. Але варіант номер два, отут, кого ще будуть набирати? Популярних волонтерів. Ну, це знову таки тема схожа на військових, дуже схожа, така дотична до цього. Я так розумію, що популярні волонтери – це хтось із фондів, да, там, ну, які от, там повістку нещодавно одному давали, так вереск стояв на всю Україну. Це вони популярні волонтери, тобто вони заїдуть у Верховну Раду і ну, будуть нами керувати, українським народом, моїми дітьми будуть керувати, вашими дітьми будуть керувати, як ви хочете, да? Бо я впевнений, що звичайні волонтери, які працюють в полях, не опиняться у Верховній Раді, не опиняться. Це так, як історія з військовими. Просто звичайний військовий там ніколи не опиниться. Це будуть потрібні люди. І імовірність того, що реально військовий реально буде там, ну, у мене викликає насправді сумніви. Але третя категорія людей, це вже мене зовсім здивувала. Виявляється, блогери. Блогери також вони будуть в партії Володимира Олександровича. І думаю, що деякі партії будуть намагатися собі підтягнути блогерів, тому що сьогодні блогосфера, ну, як думають чиновники, вона дуже впливова на аудиторію. Але ось проблема в тому, кого з блогерів вони будуть підтягувати. Я нещодавно, буквально вчора, показував Американський інститут підприємництва, і вони дали перелік людей, які впливають на громадську думку. І от тому переліку людей цивілізованої держави, держави, яка є гегемоном, тобто, ну, таким володарем в світі, держава, яка, ну, знає, як управляти, так от в цій державі в рейтингу впливових людей публічних ви не знайдете коміків, авторів смішних відео, ви не знайдете людей, які бігають з мікрофоном, випитують, скільки коштують ваші шмотки. Ви не знайдете. Тому що всі розуміють, це контент розважальний, і це не ті люди, яких потрібно приводити до влади, це не ті люди, які повинні займатися політикою, це не ті люди. Тим не менш, у нас з вами журнал один, я не буду тепер навіть його назву називати ніколи. Я буду називати бульварне жовте видання, на мою точку зору, ну, маєш право, опублікувало рейтинг блогерів, які от популярні, які роблять вплив там і так далі. І оце серед оцих популярних блогерів і опинилися якраз ті, що бігають, скільки у вас там шмотки ваші коштують, ті, що розважальний контент роблять, ті сміються, ті розіграші роблять, ті ще що-небудь. Оце блогери, оце та блогосфера, оце ті люди, які будуть впливати. Іншими словами, ставка робиться на популярність. Не на професійність блогерів, а на популярність. І те, що ми побачили в оцьому бульварному, на мою точку зору, виданні, означає, що піарить готові тільки тих блогерів, які мають тотальну популярність з дуже простим контентом. Але ви скажете, Сергій Миколайович, вибачте, але ж у вас теж мільйон в Тіктоці, 115 чи скільки нас тисяч в Ютубі, і буде більше. Підписуйтесь, до речі.
В Телеграмі під 200 тисяч. Невже ви хочете поскаржитись, що у вас мало підписників? Невже ви хочете сказати, що українці дивляться тільки по чому ваші шмотки і скільки ви заробляєте? Ні, друзі, я так не думаю. Я кожного з вас поважаю, але я чудово розумію, що в політику деякі люди в'їжджають на популярність. І це не вони винні, це ми винні. Тому що ми реагуємо на зовнішні подразники. Ми реагуємо на серіали, ми реагуємо на обіцянки, ми реагуємо на гарність мови, на тембр, я не знаю, що ще, на що ще. Ви знаєте, я сьогодні штучний інтелект попросив: зобрази народного депутата-блогера в сучасному світі. І штучний інтелект видав кілька зображень, одне краще іншого. Якщо оце те, на чому «Слуга народу» хоче зробити ребрендинг, то це погана ідея, як на мене. Погана ідея заїжджати в Верховну Раду тільки тому і тільки на тих людях, які просто популярні. Одні люди, військові, їх потрібно брати. Другі волонтери, але ж ми знаємо, які волонтери потраплять до списків. І третій блок – це просто популярні блогери. Причому з розважальним, легеньким контекстом. Щоб оці блогери, не дай Бог, потім не починали гнути свою лінію, не мали своєї точки зору. Ну, коли ти бігаєш, по чому ваші шмотки, ти будеш що, в політичних ідеологіях розбиратись? Ти будеш захищати права людей? Для чого? Хоча, ви знаєте, ця Верховна Рада, ця каденція Верховної Ради, напевне, запам'ятається нам з вами тим, що ми практично нікого не знаємо з народних депутатів. Нам їх не показували. Засідання не транслювались. Деякі депутати просто не відсвічували. І з'являлись там деякі люди, які транслювали, от, зокрема, Олексій Гончаренко просто транслював з кількох телефонів засідання Верховної Ради. Тому, можливо, той, хто задумав уже ребрендінг «Слуги народу», можливо, і праві, в Верховній Раді нам потрібні блогери легкого контенту, які просто будуть знімати і показувати хоча б нам, що там відбувається. Але впевнений, що знімати вони нічого не будуть, бо їм не дозволять. Отака історія. Чому так відбувається? Як так можна? Чи ми так за це проголосуємо? Мені тяжко сказати. Єдине, що я бачу, нас продовжують з вами тримати за людей, які реагують на зовнішні подразники. Колись така була собака Павлова. От Павлов виробляв слюну у собак, не даючи їм їжу, то даючи, то не даючи. І поступово він навчив розрізняти собаку, реагувати на звуки там колокольчика або що ще-небудь. Як він натискав на колокольчик, собака, ще не бачачи шмат м'яса, просто виділяла слюну. М'ясо їй так і не давали, а слюну вона вже виділяла. Отак і ми з вами. Часто ми готові проголосувати за якісь фантики і за удари по колокольчику. Подумайте, подумайте, чи варто ось так ребрендінг партії робити. Я впевнений, що серед Володимира Олександровича є люди, які чесно служили українському народові. Який був голос цих людей і чи могли вони вплинути на процеси, коли 90% людей були, бо Володимир Зеленський хоче взяти тільки 10% нардепів в свій блок з тих, які є сьогодні, тобто інші 90%. Або чому ви їх не хочете брати? Тому що на одному імені Володимира Зеленського вже виїхати не можна, тому потрібні популярні блогери, тому потрібні популярні волонтери, ну і військові. І військові. І 10% тільки, всі інші не потрібні. Кожен своєю популярністю повинен зайти в новий бренд «Слуги народу». Але питання, а чи варто так заходити у Верховну Раду? Чи потрібно воно українському народові? Але кого я запитую? Нещодавно я записував відео, звернення таке до Миколи Тищенка. Я запитував, для чого вам Верховна Рада? Чому ви туди лізете? Чому ви займаєте місця людей, які можуть для країни зробити щось корисне? Тільки тому, що ви можете? Друзі, ми їм дозволяємо. Ви голосуєте за популярних блогерів, за популярних співаків, акторів, ну і так далі. А потім чухаєте голову, витягуєте бандури і співаєте сумних пісень. Я вибачаюсь. Що я можу зробити для вас, я роблю. Підписуйтесь, поширюйте мої відео, будьте поряд зі мною і, можливо, буде стан в державі, коли обирати будуть не за популярністю блога про те, скільки коштують ваші шмотки, а за головою і бажанням в державі щось змінити. І не тільки бажанням, а й можливістю на щось вплинути. Мені потрібна ваша допомога. Підписуйтесь.